В сьогоднішньому відео я розповім вам трошки про павербанки, про мою думку, так? І про ось такий ліхтарик від фірми QUECHUA декатлонівський, який я обрав собі для своїх цілей, для кемпінгу і туризму. Називається він B L шістдесят Dynamo Rechargeable U S B C і Grey — це його колір. В наборі є ось такий от шнур для зарядки. І от сьогодні про ці речі вам потроху буду розповідати. Давайте, напевно, я почну з ліхтарика. Важить він сто сімдесят чотири грами. Він захищений від води. Звісно, не потрібно його а, в воду занурювати, так? Так, я думаю, що він довго не проживе. Має він ось таку скобу, так, ось такий гачок, для того, щоб його можна було ось так підвісити. Ну, в наметі, наприклад, або десь за якусь гілочку, ось так. Давайте поговоримо про, напевно, його потужність. Максимальний режим його – це шістдесят люменів. шістдесят люменів, е, біле тепле світло. Другий режим – біле тепле світло тридцять люменів і постійне червоне світло десять люменів. Порт для зарядки тут оп, закритий. Type-C-шний, так? Значить, давайте вмикати. Ось такий червоний, просто червоний колір. Він ніяк не мерехтить, просто постійно горить. Далі ось таке от у нас, чекайте, оп, ось таке біле світло приємне. І ось таке більш потужне біле світло. Перший режим десять люменів, другий режим тридцять люменів. І ось цей найпотужніший, скажімо так, він шістдесят люменів. Мінімалістичний дизайн. І зараз перейдемо до найцікавішої штуки, яка мені більше всього тут сподобалась. По-перше, я шукав такий ліхтарик, ви всі знаєте, що я полюбляю такі речі, щоб ні в кого не було, так? Головне для мене, щоб це було не як у всіх. І я думаю, що цей ліхтарик до, саме до таких речей і відноситься. Перше, що я вам хочу показати, це така цікава річ, що ось цей ліхтарик має таку динамо машинку вбудовану. Виправляйте, якщо я щось десь неправильно вказав, але, в принципі, я думаю, що щось десь направду схоже. Отже, якщо ваш ліхтарик Розрядився. Якщо більше заряду нема і він не світить, то можна, ось тут бачите, тут є стрілочки і вказано, куди крутити. То можна ось так крутити. Якщо ви бачите, то як, коли я кручу, він трішечки починає блимати червоним. Бачите? Це означає, що йде зарядка. Ось так можна покрутити. Чим більше, чим довше так будете крутити, тим сильніше він зарядиться. Це ось такі основні моменти з ось цією динамо-машинкою, цією динамо-двигуном таким собі. Дуже приємно ось так крутиш, воно починає трішечки блимати червоним. Це означає, що йде зарядка. Такий самий момент із зарядкою по, по ю ес бі. Якщо взяти шнурок наш з вами зарядний, якщо його тут відкрити, відкрити порт зарядки, засунути, звісно, чик от сюди, і взяти якийсь з павербанків, взагалі все одно який. Ну я візьму ось цей. Нам потрібен out, ю ес бі сі out, ось цей. А ну можна і цей, в принципі, все одно. І під'єднати сюди. То зараз ми з вами все тут побачимо, як воно працює. Чик. Ось. Я під'єднав. Так. На вулиці досить світло, тому може не дуже гарно видно. Якщо подивитись прямо сюди, то видно, що блимає, тобто зарядка пішла. Ось так можна також ось так встановити його, так і зарядити. Дуже класно, дуже приємно. Запитаєте мені, що мені сподобалось, я вам скажу. Мінімалістичний, абсолютно мінімалістичний дизайн, без всіляких тут зайвих елементів, як на мене. Мінімум всяких там написів, нічого зайвого. Коли він заряджається, він не бісить, так? Нічого тут не, не горить. Якась дуже потужна, якась там лампочка синя, чи зелена, чи червона, так? А все таки, знаєте, приглушене таке світло, дуже приємно, як на мене. Звісно, у всіх у нас з вами різні смаки, тому, будь ласка, не дивуйтесь, якщо мені подобається, а вам не подобається, то, в принципі, нормальна тема. Значить, давайте я візьму ось цей порт, наприклад. Я спеціально взяв автомобільну ось таку зарядку дванадцять вольт, так.
Відкрию її сюди зараз я чикс засуну. Ось горить червоне. Не знаю, чи вам видно, ось тут видно, що червоний колір, так? І спробую під'єднати зараз от сюди. От якось. Чик. Якось ось так. І вуаля! Дивіться, працює, заряджається. Клас. Для чого вам все це показав, зараз буду пояснювати. Тому що, по-перше, в мене ніколи, в мене в самого не було потужних павербанків. Я завжди використовував тисяч на десять, на двадцять тисяч е, міліампер на годину. А ось ці от більш потужніші перед вами. І, в принципі, мені дійсно було цікаво, а як же вони працюють, навіщо вони взагалі потрібні і як їх можна використати. І зараз я швиденько буду намагатись вам розповісти про ліхтарик, також потім пару слов, я думаю, буде. Я вам вже сказав, що я ніколи не користувався павербанками великими. Все це є великі і потужні павербанки. Максимум, які в мене були, я вам вже сказав. І е, їх вистачає не так вже й надовго, якщо так можна сказати. Тим паче, я постійно знімаю відео, я постійно заряджаю своє е, спорядження, так, яким я знімаю, так? Тобто це камера в основному, камера одна, камера інша, камера третя, так, телефони, е, колонки, ю ес бі-колонки, так, дуже часто. І, в принципі, для мене, напевно, ну ось ліхтарик, так, і ось такі якісь речі. Але хочу вам сказати, що якщо ви знаєте про насоси, наприклад, для підкачування надувних матраців, наприклад, так, туристичних, як Flextail Gear і так далі, і так далі, так, різні фірми є, то, в принципі, їх також можна ось тут сміливо заряджати від цієї штуковини. І е, вистачить цих павербанків досить е, дійсно надовго. Але є який момент? Момент такий, що якщо ви ходите, наприклад, з рюкзаком, то мені чомусь здається, що маленький е, павербанк, ну, з цих двох я маю на увазі, так, що маленький підійде вам більше. Ну, щоб просто не тягати. Якщо ви йдете компанію людей, то можна брати великий, наприклад, і е, тягнути його там по черзі. То одна людина понесе в заплічнику, потім інша. Яка в мене думка така особиста склалась щодо павербанків? Е, перше, це річ дуже необхідна для кого? Для всіх нас, туристів. Чому? Тому що ми відходимо від е, сіл, від міст, так, ми з них Якнайшвидше намагаємось виїхати. І далі, де нам з вами підзарядити свої гаджети. Так? Все, по-перше, все впирається в те, скільки днів автономно ви будете знаходитись на природі без цивілізації, скажімо так. Тобто нам же всім потрібно підзаряджати наші з вами телефони для зв'язку, для всього, для всього, для всього, для того, щоб десь подзвонити, зайти в наші з вами соціальні мережі і так далі. Зарядити які, якесь там спорядження для зйомки відео і так далі. Плюс, деякі люди, які подорожують, наприклад, в авто, так, вони час від часу, я точно знаю, у мене є такі знайомі, вони беруть із собою холодильники. Холодильники, різні там льодогенератори і так далі, і так далі. Тобто все під особисті цілі людей. Кому як більше подобається, розумієте? Комусь хтось буде брати, так, для когось це важко, хтось там на авто без питань, хтось з сім'єю, з дітками. Ну і зрозуміло, що там і холодильник потрібен, і всі ось ці там маленькі різні там всілякі речі. Все це потрібно. Далі, можна під'єднати будь-які там гірлянди, наприклад, е, якесь стаціонарне світло можна там придумати, так під'єднати. Будь-які, будь-які варіанти, будь-які, будь-що, що вам може знадобитись на природі. До речі, ось тут, бачите, зверху ось така штука тут є, як така платформа. І тут от також. Тобто сюди можна взяти ваш телефон, покласти його, і якщо у вашого телефону є функція бездротового заряду, так, бездротової зарядки, то можна просто покласти зверху і е, він почне заряджатись. Це є дуже зручним. Далі можна взяти ось таку от штуку, як, наприклад, в мене. Це зарядка автомобільна, звичайна, так. Е, в них гніздо уніфіковане, так. І можна, окрім того, що використовувати ці порти, можна ще і от сюди відкнути, отак. Вставити сюди зарядочку ось таку, і ще два порти ю ес бі у вас будуть. дванадцять вольт, так. Тут одна така розеточка, ось тут більше, зараз вам е, покажу. Ну і, звісно, все е, впирається, в принципі, у вагу. Бачите, тут навіть ручка така є для переносу. Екранчик там якийсь. Дивіться, тут от дві таких розеточки. Так само можна відкрити. Чик, чик, пик. Засунути.
Оп, і буде у вас це діло, будь ласка, працювати. Я не знаю, чи видно вам, що горить тут лед червоний, чи не видно, але все працює. Так можна засунути в один вхід або в інший, і буде також дуже зручно. Якийсь, наприклад, от в мене нема, але я дуже хочу, так? Я хочу такий портативний вентилятор для того, щоб можна було літом десь в наметі підвісити, чи там біля намету, чи просто стало якось там дуже душно, так, дуже там жарко, спекотно, так, і ось так можна сунути і також зарядити. Варіантів маса, все залежить від того, якими гаджетами ви користуєтесь. Але в чому основна, як то кажуть, сіль, в чому прикол? В тому, що ці речі є універсальними, вони підходять для всього. Розумієте? Тобто, якщо людина ходить на рибалку, на риболовлю, так, якщо людина фанат, наприклад, полювання, якщо просто якісь пікніки, так, і так далі, і так далі, все залежить від того, хто, хто що любить, так, хто як подорожує, хто пішки, там на велосипеді, на мотоциклі, на авто, кому як, звісно, більше подобається. Але, що круто, що вони уніфіковані і, в принципі, хто з вас як відпочиває, то всі ваші, в принципі, забаганки в плані електроенергії, вони можуть без питань задовольнити. Ось, наприклад, якщо взяти мене, то мені б, чомусь я так думаю, що ось такого б на одну людину вистачило б з головою. Ще, напевно, я не впевнений, але напевно сюди можна додатково докупити якісь такі крокодили, якщо знаєте, що це таке. Це такі два дроти, які під'єднуються до клем автомобільного або мото акумулятора, і можна заживити, в принципі, наш з вами сівший акумулятор. Також дуже зручно. Чесно, не знаю, чи вони є, бо в комплекті їх не було, і вони позиціонуються, перше їх завдання, так, це зарядка гаджетів особистих, тобто всілякі там ноутбуки, там в комплекті різні адаптери для того, щоб зарядити будь-який там ноутбук, чи то ейч пі, чи то якийсь Apple, Apple, чи то Macintosh якийсь і так далі, так, а Acer всілякі і тому подібне. Тобто, дійсно, дуже зручна штука. Показую вам чому. Тому що для мене, наприклад, ці речі були в новинку. Я знав, що є великі павербанки, але ніколи в руках не тримав і не пощастило мені, скажімо так, придбати. Так? Не придбав, не було в мене, так? От, так вже сталося. Але Що хочу сказати, що є люди, для яких ці речі дійсно дуже і дуже потрібні. От, наприклад, я б, на, напевно, на якусь плюс-мінус таку довгу подорож взяв би, напевно, ось такий. Ну, це на одну людину, розумієте? А більший, напевно, це на сім'ю чи на двох людей. Ну, чи на одну людину, якщо людина їде там на, на тиждень, може більше, так по часу. Ось такі от справи, в принципі. Або як просто, знаєте, як аварійний додатковий акумулятор там тримати можна в себе. Як вам подобається. Зарядити можна просто будь-що. Що цікаво, що тут от є чи ця кнопочка, чи ця. Давайте я просто вам ближче покажу. Ці обидва акумулятори мають таке діло. Дивіться, це вольтаж, так? Вони можуть видавати, ось цією, здається, кнопочкою регулюється. Ці павербанки чи зарядні станції, як правильно сказати, вони можуть видавати різний вольтаж. Тобто дванадцять вольт, як в мотоциклі чи в авто, шістнадцять з половиною, двадцять і двадцять чотири вольти. Багато тут всіляких, бачите, розеток, вони всі щільно ось так закриваються. Це я вже тут пальцями наляпав. Ось тут у нас, бачите, in-out. Це означає, що можна цей пристрій і підзаряджати, ну прям саме цю батарею. Ну і, звісно, і звідси електроенергію брати, так смоктати. Тут у нас мікро ю ес бі, ось такий от у нас тут отвір під перехіднички. Так, а тут в нас всі вони є в комплекті. Я просто, просто я залишу посилання, ви самі все подивитесь. По-перше, посилання на самі ці павербанки, де їх можна придбати, подивитись там різні технічні характеристики. А також я залишу вам, я ж одне відео знімав на цю тему про павербанки. Я його обов'язково в описі залишу, ви, можливо, захочете подивитись. Я там гортав інструкцію, ви можете там зупинити відео, натиснути на стоп і подивитись різні технічні характеристики, як користуватись, ну і так далі. Значить, ось тут у нас е, міні чи мікро ю ес бі, ну, я завжди путаюсь, я просто давайте скажу Type-C. Так, ось тут ю ес бі в нас. Out, in, все в інструкції написано. Як заряджати, через які порти, як це все робити і так далі. Вибачаюсь, з іншої сторони в нас тут є ліхтарик. Він працює там в різних режимах.
Я у попередньому відео, я залишу посилання, так я там показував. Друге ж таке саме відео робити не хочу просто. Тут набагато більше, як ви вже бачите, так, набагато більше розеток. Чик. Давайте все відкриємо. На все ми з вами зараз давайте подивимось, бо сьогодні буду вже відправляти людині. Дивіться, тут також ось такі от порти для зарядки. І дві розетки вже відкривати не буду, вони такі самі аналогічні, як на цьому павербанку. Але тут ще є ручка. Зараз вам покажу. Ось така. Хоп. І тут такий великий ліхтар. Давайте порівняємо ліхтарі за розміром. Один момент. Дивіться. Бачите різницю? Ось така от тут різниця. Ось такі от речі. По ліхтарику швиденько хочу сказати, що мені дуже подобається такий мінімалістичний дизайн. Quechua – це власний бренд Декатлону, як FORCLAZ, що попереднє відео я знімав про посуд. Це також власний бренд Декатлону. Сам Декатлон – це що? Це Франція. Е, речі робляться в Китаї на замовлення французької фірми Quechua і французької фірми Decathlon і французької фірми FORCLAZ, так? Може, щось напутав. Може таке бути. Значить, мені що подобається? Мені подобається, що можна ось так дуже зручненько підвісити. Можна ось так класно поставити. Ось така рівна, класна поверхня, приємні матеріали. Ось тут так кнопочка, як все вмикається. Так? Раз, два, три і все. Нічого такого, нічого ніде. Одна кнопка, так, що я люблю, простоту. Так, одна кнопка, заряджати один вихід, підвішувати, і тут можна покрутити, зарядити. Все дуже просто, як на мене, дуже легко, дуже все зрозуміло. Я ніяку інструкцію не гортав, відразу зрозумів, як користуватись, так? І ось можна підзарядити. По часу користування. Значить, ну, звісно, я думаю, зрозуміло, що ось цей червоний, він найменш потужний, десять люменів. Це означає, що ліхтарик буде працювати більше одинадцяти годин на цьому червоному кольорі. Далі.
На от такому білому, середньому, так? Це білий режим, такий теплий білий, тридцять люменів. На тридцять люменів ліхтарик буде працювати десь приблизно одинадцять годин, так? Червоний, ось цей буде більше одинадцяти годин. Ось цей середній режим тридцять люменів, він буде десь одинадцять приблизно. І ось цей найпотужніший, звісно, тепле, дивіться, яке приємне, тепле біле світло. Не таке, що очі колить, а таке приємне біле. Тут шістдесят люменів, і на шістдесят люменів на максимумі цей ліхтарик буде працювати десь шість-шість з половиною годин у цьому режимі. І прикол в чому? В тому, що можна підзарядити. Прямо ось так підзарядили там трішечки, і все, і ще у вас там чи десять, чи п'ятнадцять, чи двадцять хвилин він, він буде світити. І ось так можна кожного разу підзаряджати, отак от сидите, крутите, крутите і, в принципі, до, до, до безкінечності. Тобто, якщо хочете, можна ось так посидіти. Чесно, не знаю, скільки часу, але може десь півгодини чи годинку ось так сидіти, крутити, і може і повністю зарядиться. Ну, може, якось так. В аварійних випадках е- точно можна. Я вже користувався, все працює, все мені дуже подобається. Тепер час від часу у моїх відео е, цей ліхтарик буде з'являтися. Чому? Тому що дуже подобається і, і FORCLAZ посуд мені дуже подобається. Дуже класні, як на мене, дуже душевні речі. Звісно, треба дивитись, щоб вам все подобалось, так? От мені шістдесят люменів більше, ніж достатньо, наприклад. Якщо вам потрібно більш потужніші, то я залишу посилання, ви подивитесь і може і там собі щось придбаєте. Хочу сказати величезне дякую за перегляд цього відео. Дякую, що були зі мною. Дякую, що ви підписуєтесь на мої соціальні мережі. До речі, переходьте, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, на мій трец і дивіться, що я роблю на всілякі туристичні теми. Роблю різні речі на туристичні теми, так? Мені дуже подобається кемпінг, туризм і природа. Думаю, що серед вас я знайду багато своїх однодумців. А також, будь ласка, кому подобається мій контент, ви можете мене підтримати донатом. Як це зробити, в описі під відео завжди я вказую. А також використовуйте мій промокод на купівлю різних туристичних речей. Всі посилання на речі, що були з відео, звісно, я залишу. Зможете подивитись за промокодом MyCamping, навіть буде знижечка, якщо захочете придбати. Величезне всім дякую, побачимось у наступному відео.